Євреїв, розділ одинадцятий. Прочитаємо з цього розділу сьогодні два вірші про одного чоловіка, про якого вказано також у Старому Заповіті. І Бог дав чудове провидіння через того чоловіка, що стосується сьогодні абсолютно кожного віруючого, хто прийняв Христа як свого Спасителя. Є відображення в тому чоловікові абсолютно про кожного, хто має прощені гріхи. Це не стосується невіруючих, що ми будемо читати про того чоловіка. І якщо ви є ще невіруючі, ви маєте сьогодні можливість від Бога примиритися з Ним і запевнитись для себе, що з вами також може статися те, що сталося з тим чоловіком. То прекрасне відображення, і будемо розбирати, чому це є відображення, чому Бог зробив то. Дуже цікаві речі про цього чоловіка. Щоб мати запевнення, чи я подібний до нього, чи зі мною того не станеться. Євреїв одинадцятий розділ, вірш п'ятий та шостий. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли. Бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Енох. Ми будемо роздумувати сьогодні про Еноха. Це є дуже важлива особа на всю Біблію, яка стосується Старого Заповіту і Нового Заповіту. Дуже мало нібито інформації про Еноха, але він є дуже важливий чоловік з Біблії. Що з ним сталося, стосується абсолютно кожного віруючого, з яким може статися така подія сьогодні. Для готових може статися абсолютно подібна річ, яка сталася з Енохом. Він був перенесений на небо. І запитання зразу, чи ти готовий бути взятим до неба?
Вірою Енох був перенесений на небо. Чому? Щоб смерти не бачити. Абсолютно кожна людина, яка не буде взята до неба, вона побачить смерть віч на віч. Вічну смерть і вічну погибіль від лиця Господнього через свої гріхи і через неприйняття Господа Ісуса як свого Спасителя. Бог дав свого улюбленого Сина, бо Бог полюбив світ, полюбив грішників, щоб кожен, хто увірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Не згинув, тобто не пішов на вічне засудження до пекла, а мав життя вічне, щоб провести його в небі з Богом. Енох. Він був перенесений на небо. Небо реальне. Ми будемо зараз читати зі Старого Заповіту, що небо реальне. Воно було реальне у Старому Заповіті, воно було реальне вчора, воно буде реальне сьогодні, воно буде реальне на всю вічність. Для віруючих. Для тих, кого Бог візьме своєю силою через прощення гріхів. А для невіруючих це є протилежна річ, побачать смерть, побачать вічне відділення від Бога в темряві. Дуже цікава річ, і його не знайшли. Еноха шукали. Цю особу, коли Бог його забрав, його шукали. І це є відображення, коли Господь Ісус Христос покличе свою церкву додому, залишаться люди на землі. І вони будуть дуже розчаровані. І вони будуть шукати інших. Його не знайшли по одній причині. Енох не сховався. Енох не збудував собі на горі якесь пристановище, щоб займатися медитацією, щоб займатися духовними речами, які є неправильні, і так далі. Знаєте, чому шукали Еноха? Бо Бог переніс його. Момент в його житті, де Бог забрав його прямо до небес. Бо раніше, як його перенесено, це дуже важливий момент, що повинно статися з віруючим перед тим, як Бог може взяти їх до неба. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Він мав свідчення в Божих очах, що він догодив Богові, і Бог його забрав. Ми будемо говорити про це свідчення.
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Важлива фраза, якщо є бажаючі прийти до Бога, щоб бути в небесах, ви мусите вірувати. Мусите. Господь Ісус сказав Никодимові, вам необхідно родитися знову. Мусите і необхідно, це означає, немає жодного іншого шансу в людства, окрім вірою прийти до Бога. Відкриємо, будь ласка, Буття, п'ятий розділ. Прочитаємо про Еноха. Головна тема сьогодні для того, щоб ми для себе пороздумували і зробили правильний вибір. Бо одного дня, одного дня, і цей день може бути сьогодні, що Бог підніме свою церкву раз і назавжди додому. Будуть ті, хто мають свідчення, бо увірували в Бога через Його Сина, отримали прощення гріхів і стали виправданими в Божих очах. Не Еной своїми силами піднявся до неба, е, вибачте, Еной, Енох. Не Енох піднявся своїми силами до неба, Бог його забрав. Бог його забрав. І будуть люди, яких Бог не забере до неба. Люди, які не готові, які не мають свідчення, що вони отримали спасіння. Ми сьогодні хочемо пороздумувати про підняття віруючих до неба, яке насправді може статися сьогодні. І це є дуже серйозні речі. Буття, п'ятий розділ. Прочитаємо вірш двадцять четвертий. Буття п'ять, двадцять чотири. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Вірш двадцять другий, початок вірша. І ходив Енох з Богом. Двічі про Еноха говориться найважливіше, що він міг би зробити тут на землі, це ходити з Богом.
Через те, що він ходив з Богом, Бог його підняв. Бог мав провидіння. Бог мав провидіння через цього чоловіка на людей, які живуть сьогодні, щоб бачити, що станеться з церквою. Церква – це не є будівля. Церква – це не є якась організація. Церква – це не є те, що людина собі може взяти пару уривків з Божого Слова і сказати, це є церква чи то є церква. Церква – це є живі каміння, яка складається з віруючих. Церква – це є відкуплені люди кров'ю Ісуса Христа, чиї ймення записані в книзі життя Агнця на небесах. Церква – це є тільки спасенні люди. І Енох – це є провидіння на церкву сьогодні. Ось чому Бог нам дав декілька рядків про нього у Старому Заповіті і також пару місць у Новому Заповіті. Дуже важлива інформація, чому Енох був забраний до Бога. В цей час, коли він був забраний до Бога, його шукали. Але Енох ходив з Богом. І повстає запитання, чи ми ходимо з Богом. Через наші гріхи і через те, що по нашій природі, коли ми не є спасенні, коли ми не є віруючими в Ісуса Христа як в особистого Спасителя, коли ми просто залишаємося такими, якими ми є, ми не можемо ходити з Богом. Не можемо. Ми ходимо без Бога. Бо апостол Павло пише Ефесянам, ви, ви бо були без Бога і без надії на цім світі. Ми не можемо ходити з Богом в наших гріхах. Не можемо. І коли людина ходить сьогодні в своїх гріхах неспасенною, Бог її не підніметь до неба, не забере. Важливо приготуватися до цього моменту. І Господь Ісус Христос може своїм голосом покликати церкву додому сьогодні. Важливо бути готовим, бути спасенним, мати прощені гріхи тільки через кров Христа. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує людину від усіх гріхів. Кров Ісуса Христа, яку Він пролив на хресті, її достатньо, щоб людина увірувала, що то було за неї особисто, щоб Бог змив всі гріхи і простив людину раз і назавжди. І коли прийде момент поклику церкви додому, віруючий підніметься. Чи ти ходиш з Богом на сьогодення? В наших гріхах ми духовно паралізовані, ми не можемо ходити з Богом. В наших гріхах ми духовно сліпі. Ми не можемо бачити правильно Бога.
В наших гріхах ми підемо до пекла, якщо не примиримося з Богом до моменту, коли Бог покличе свою церкву, або до моменту своєї смерті. Наші гріхи відділяють нас від живого Бога. Запитання, чи ми ходимо з Богом на сьогодні? Це є найважливіше. Енох ходив з Богом, і не стало його, і забрав його Бог. Сьогодні на, планета, на планеті Земля може не стати церкви. Згідно Біблії. Згідно Божого Слова. Один момент, як пише апостол Павло, як оком змигнути, віруючі переміняться і підуть додому. Один момент. Для того, щоб почати ходити з Богом, треба ступити на вузьку дорогу, про яку ми часто даємо інформацію. Для того, щоб почати ходити з Богом, треба духовно встати і не бути паралізованим. Треба мати нове народження, родитися від Духа. Треба бути новим творінням в Христі Ісусі. Для того, щоб почати ходити з Богом. Все решту не має значення, що би ми не могли робити своїми зусиллями, Бог не забере додому людину, до свого вічного неба. В Євреїв шостий розділ Енох був забраний на небо. Небо – реальне місце. Так само, як і пекло. Реально вічне місце. Сьогодні на небесах реальні люди. Люди Біблії, люди сьогодення, які приймають Христа і помирають, вони сьогодні на небі. Знаєте чому? Бо отримали прощення гріхів від милосердного Бога. Але також сьогодні люди є в пеклі раз і назавжди. Раз і назавжди. Бо вони померли в своїх гріхах. Вони не ходили з Богом. І також сьогодні, якщо Господь Ісус покличе своїх людей додому, спасенних і виправданих вірою в Ісуса Христа, на землі залишаться інші люди, які будуть шукати віруючих, але які залишаться для суду. Тому Енох є важлива особа з Біблії. Давайте ще прочитаємо про Еноха Юда. Остання книга майже перед об'явленням. Не майже, а точно остання перед об'явленням. <clears throat> Послання апостола Юди. Зараз розглянемо діяльність Еноха.
Юди, вірш чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Дуже серйозні речі звіщав Енох. Надзвичайно серйозні речі звіщав Енох. Він звіщав Слово Боже. Енох проповідував Слово Боже свого часу. Про них, це тобто про людей попередніх, які описані в цьому розділі. Це люди, які грішили різними видами гріхами. Люди, які жили без Бога, люди, які намагалися донести іншим, що вони нібито живуть з Богом, але вони не ходили з Богом. Вони ходили в своєму затуманеному розумі і в, своєму, в своїх пожадливих ідеях для своєї користі. Грішники, які є без Бога. І ми з вами такі, коли ми є неспасенні, грішники без Бога. І це дуже небезпечно залишитись в таких умовах неспасенним. Бо буде момент, коли Бог візьме на небо віруючих. І цей момент може бути сьогодні. І якщо ти не готовий до зустрічі з Богом, буде суд Божий на всю вічність. Раз і назавжди. І про цих людей безбожних звіщав Енох. І знаєте, що Енох казав? Енох, я не знаю, чи він мав видіння, я не знаю, чи він мав якесь пророцтво. Але Енох казав, ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих. Енох бачив Господа, який йде. Вау! Енох вже тоді бачив, що Господь прийде зі своїми людьми. Ми вам сьогодні хочемо звістити, що Господь прийде. Ми будемо ще сьогодні читати з Солунян, як Господь прийде і як це станеться. І важливо бути готовим до підняття церкви додому. Пам'ятайте, хто така церква? Це є тільки спасенні люди. Тільки ті, чиї гріхи є прощені. Тільки ті, хто отримав друге народження. Не ті, хто читають Біблію просто, не ті, хто ходять до церкви просто, не ті, хто закладені багато інформації в своєму мисленні, не ті, хто гарно можуть вдітися, а ті, за яких пролита кров Господа Ісуса Христа, і вони прийняли це. Ті, чиї гріхи є змиті.
Чи твої гріхи змиті і прощені сьогодні Богом? Чи можеш ти мати свідчення всередині свого серця, що якщо Господь прийде сьогодні, Він забере тебе додому? Ось хто є церква. Ті, хто спасенні, і ті, хто виправдані кров'ю Господа Ісуса Христа. Тільки кров'ю Христовою спасається грішник. Тільки пролита кров омиває наші темні серця від наших гріхів. Кров Господа Ісуса Христа. Кров, кров і ще раз кров. Як агнець Божий, заколений на закланні, Христос на хресті пролив кров за безбожних грішників. Його кров. Якщо Його кров не омила твої гріхи і ти не спасенний, не буде того підняття додому. Не буде. Тому треба про це дуже серйозно подумати і спастися, допоки Господь не забрав церкву додому. Сьогодні, як почуєте Його голос, не робіть затверділим вашого серця. Сьогодні, як каже Писання, є день, щоб спастися. Його кров'ю, кров'ю Господа Ісуса Христа, за наші гріхи. Що звіщав Еной? Що Господь йде. Щоб що зробити? Щоб суд учинити над усіма. І винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожної, безбожності їхньої. Ось що Господь буде робити. І про то Енох звіщав. І ми хочемо застерегти, що буде справжній суворий суд Божий над неспасенними. Дуже суворий. Не можемо описати суворість того суду, як святий Бог розгнівається на людей, які не прийняли Христа, які чули Євангелію і знехтували кров'ю Ісуса Христа. Бог буде судити. Дальше написано: за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Чи ми колись з вами говорили неправильні слова? Чи ми колись з вами робили безбожні вчинки? Абсолютно. Абсолютно. То ми підпадаємо, як ті люди, які будуть суджені, якщо не спасемося, і які не підуть додому, щоб бути з Господом. Перше Солунян, четвертий розділ.
Перше Солунян, четвертий розділ. З вірша чотирнадцятого до сімнадцятого. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що будемо і зосталися, вибачте, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди, тобто завжди, раз і на всю вічність, будемо з Господом. Чи маєш ти свідчення сьогодні, щоб бути з Господом на всю вічність? Чи готовий ти, як Енох, який ходив з Богом, мати цей момент, що ти будеш підхоплений і вознесешся до неба? Оце є важливе запитання. Через наші гріхи, якщо вони не прощені, ніхто не має цього. Ніхто не має цього великого Божого спасіння, якщо немає прощення гріхів. Вірою в Ісуса Христа. Тут апостол Павло вчить віруючих, церкву, віруючих, люди, людей, які спасенні, які є живі каміння, які є Божою церквою. Він їх навчає, що з ними станеться, якщо вони навіть лишаться при житті. І що станеться з тими віруючими, які вже поховані? Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ними. Вмерлий віруючий має вічне життя. Так написано в цьому, в цьому вірші. Так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним, тобто з Ісусом. З'єднаються і будуть з Ісусом на всю вічність. Ті покійні, які померли з прощеними гріхами, які примирилися з Богом, кров'ю Господа Ісуса. Вірою в Нього. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми вам кажемо. Павло каже тим віруючим, які прийняли Христа Ісуса як свого Спасителя. Знаєте, що Павло їх вчить? Може бути момент, що Господь покличе. І ми підемо додому.
Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Ми просто полишені до приходу Господнього. Ми живі, а Господь ще не прийшов. То що станеться з тими другими людьми? Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Буде два воскресіння. Одне воскресіння, щоб піти додому для віруючих, а одне воскресіння на вічний суворий Божий суд, де люди стануть біля великого білого престолу. І в них не буде жодного шансу. Буде два воскресіння згідно Біблії. Якщо помреш сьогодні, а ти не спасенний, то підеш на той великий білий престол. А якщо ти спасенний і ти помреш сьогодні, то підніме тебе Господь. Твоя душа піде в небо сьогодні, а Господь ще тебе підніме в своє воскресіння, коли з'єднає церкву. Ось такий чудовий план Бога, який ще навіть відображався в Еносі. Чудовий план Бога, щоб можемо вірувати в Христа Ісуса і знати в запевненні, що ми підемо до Нього. Перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, так як Енох був забраний до неба, до Божого місця. І так завжди будемо з Господом. Готовий чи не готовий зустріти Господа? Отако, якщо бути чесним перед Богом. Через наші гріхи не можемо самі приготуватися. Треба виправдатись і очиститись кров'ю Христа Ісуса. Треба мати свідчення, що ти увірував. І останнє місце прочитаємо. Прекрасне і підбадьорююче місце. Біблія дає запевнення. Біблія не хоче залишити людину в нерозумінні. Щоб людина знала, що в неї є. Щоб вона була готова до двох моментів. Або до смерті, щоб душа пішла на небеса, і одного дня Бог підняв в воскресінні їх, або до підхоплення церкви. Треба мати свідчення. Бо перед тим, як то сталося з Енохом, він був засвідчений, що він Богові догодив. Перше Івана, п'ятий розділ, і ми на цьому закінчимо.
З вірша одинадцятого до тринадцятого. Перше Івана, розділ п'ятий, з вірша одинадцятого до вірша тринадцятого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ось в чому свідчення. Мати вічне життя. А мати вічне життя тільки можливо, коли ми вірою прийшли до Бога, і Бог засвідчив в нашому серці: ти спасенний, я тебе спас. Це є велике запутання на сьогодення між людьми, що людина не буде знати, чи вона спасенна, чи спасенна. Не вірте дияволу. Не вірте дияволу. Вірте в Боже Слово. Бо Боже Слово каже, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Є Боже Слово. А щоб було свідчення, треба зробити один крок, всього один крок. Повірити в Ісуса Христа в своєму серці, що Він помер за твої гріхи. Якщо Господь Ісус Христос покличе церкву сьогодні, чи ти залишишся тут для суду, чи підеш додому? Все залежить від того, чи ти повіриш в Христа, чи не повіриш в Нього. А все решту не має значення. Помолимося.